Вітаю всіх, тільки добралась до відео, малий заснув, тому марафон викладаю, коли маю час. Ну, взагалі, все викладаю, коли маю час. Питання демобілізації. Я читала, що будуть піднімати це питання через декілька місяців, тому подібне. Як завжди, система яка? Три колоди. За яких обставин буде демобілізація військових? За яких обставин буде демобілізація військових? Перша колода. Ну, ну, дивіться, ну, це ресурси. По-перше, заміна. По-друге, я б сказала, зміни. Новий шлях – це зміни. Ви знаєте, тут може бути як наступ. Один з варіантів, я допускаю, що це може бути наступ наших. А це влада, це наша влада. Коли мати, бачитиме наша влада, що можна це зробити. Відпустити людей. Як хочете це розцінюйте. Скажімо так. Шістка мечів – це рух. Мечові карти – це завжди негативні карти. Зрозумійте, це негативний рух. Тобто відступати ворог не буде. Ви ж розумієте. І якщо розглядати з цієї точки зору, так, коли ворог буде відступати, звісно, можливо, демобілізація, вже стільки військових не буде потрібно. Хто там буде відступати? Ну, тому, на жаль. Так, давайте. За яких обставин можлива демобілізація військових? Далі дивимось. Домовленості. Шістка жезлів. Тобто це, ну, результат війни. Руйнування ворога, розбита, повністю розбитий ворог. А тут на дні карти колоди помірність. Тобто, як варіант, помірність – це, знаєте, фронт, застиглий фронт. Як в АТО застиглий фронт. А так, домовленості, як, знаєте, результат війни, як наша перемога і розбитий ворог. Красиво звучить красиво. Демобілізація військових як може бути при яких обставинах? Реально. Ось тут колода зараз покаже красиво. Реальність, а може і не красиво. Двійка мечів, тупік. Ось цього і починаємо. Ну, ось вам. А чого зараз так карт багато вилізло? Ну, скажу, коли Україна зможе діяти. Коли Україна зможе робити кроки і діяти. Накопичення. Не вистачає людей, коли, коли, люди, коли Україна накопичить ці резерви, які так необхідні. Не більше скажу. Коли вона їх реально накопичить.
Коротше, скажу так, зараз тупік повний. По демобілізації неприємно і взагалі. Давайте подивимось по місяцям та знову трьома колодами. По одній карті витягну, подивлюсь. Коли може бути ця демобілізація? Закон по ній, щось якось. Щось якось. Так і буде. Липень, серпень, вересень. Три місяці беру. Серпень щось зовсім ні. А наша влада думає, гадає, що робити. Давайте так, демобілізація. Яка, коли може бути взагалі щось по ній? Липень, серпень, вересень. Ось вже у липні будуть якісь рішення. Дивіться, королева кубків. І тут королева кубків. Цікаво, правда випала? Це жіноча енергія. Ось тут дружини. Бунтануть дружини. Трійка пентаклів – це, ви знаєте, навчання. Це нова сила навчена. Мобілізовані. Так, демобілізація України. В Україні, господи, демобілізація в Україні. Коли можлива взагалі, по-нормальному. Допомога світ. Дивіться. Це липень. Серпень. Угу. Двійка пентаклів. Ось тут дивіться. Вересень найкраще випадає. Четвірка жезлів – це результат над ситуацією. Лицар кубків – це також приємний результат. І жезли – це як початок нового. У вересні, як мені, захист йде. Як для мене це захист, нова сила і двійка пентаклів, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, що може бути. По демобілізації початок якийсь, потрошку. Відстоювати свої права. Ще скажу чесно, все, все ж залежить від наступів, захистів і тому подібного. А ось на липень мені йдуть дві королеви кубків, ви ж зрозумієте, що це як дружини почнуть. Жіноча енергія, дружини і увагу, привертати увагу серйозно. Ось тоді, можливо, буде щось на вересень, а в серпні будуть розглядати вже питання. Залучати нових, але результат п'ятдесят на п'ятдесят, тобто нові, так як їх залучають, вибачте, результату не буде. Тому так.